Був в Польщі, мав декілька напрямків. У мене до 5 ящиків набоїв було в гаражі. Хочеться якби торкнутися крилом тих хмаринок. Кажу, у мене є бажання, хочу служити і хочу до вас. Я зрозумів, що це така буде трансформація, така прокачка себе як особистості. Ти повністю відключився від проблем, які тебе турбують, поглинаєшся в сюжет. Я рахую, що я на правильному місці. Кіт, глянь по небу і глянь по батках. Небо чисте, батки в нормі.
3, 4.
Ми не виходимо з навісу, не запитавши, чи чисте небо, бо може в цьому районі літати ворожий розвідувальний якийсь безпілотний апарат, і ми спалимо свою позицію. Мене звати Володимир, позивний мій Авіатор. Я з міста Луцька. Приїхав з-за кордону. Був в Польщі, мав декілька напрямків в Польщі. Один із напрямків по запчастинах компанія, друга компанія транспортна і плюс компанія по нерухомості, комерційній також. Мені написав мій брат через месенджер, що почалась в Україні війна. Дуже рвався додому, бо так як я до війни займався практичною стрільбою, у мене вдома зброя, у мене вдома ящиками набої, у мене до 5 ящиків набоїв було в гаражі. І руки дуже чухались їхати на війну, але мене потрохи якби збили з цієї думки, але вона постійно в мені горіла всередині, і її не погасити було. Коли почалась повномасштабна війна, мої працівники почали виїжджати до кордону бусами і збирати людей і привозити на склад. Люди почали їхати, вони їхали, не знали, куди вони їдуть, вони просто тікали. Ми почали звозити, ми одні із перші в Хелмі, хто почав це організовувати, зробив цей такий цілий штаб. Наш склад в середньому десь в день від 100 до 200 людей приймав. Тобто ми за 2-3 дні організували повністю на складі, зробили 3 душових, 2 кухні, зробили десь близько 150 місць для проживання. Людина могла попасти до нас, вона могла переночувати, кілька днів успокоїтись, все якби нормалізуватися, і ми їх далі якби розподіляли в ті місця, які вони хотіли. І все, і потихеньку вже, коли я бачив, що моя дружина більш-менш готова була до переїзду, я почав в інтернеті закидувати анкети, різні бригади, різні спецслужби. Я хотів управляти безпілотними літальними апаратами. Ну, взагалі, я хотів літати дуже далеко, наприклад, десь в тил, для того, щоб руйнувати там щось таке більше, щоб завдавати більше шкоди ворогу. Написав Знайомим Хартію, кажу, у мене є бажання, хочу служити і хочу до вас.
Погнали, дрон полетів.
Забираємо борт з зльотної площадки. Спочатку його мусимо відключити, обесточити, піднімаємо і розвертаємо. Ми працювали по укриттях.
По бліндажам.
Укриття — це тип укриття був бліндаж. І ми її відпрацювали.
Ну, скільки там могло бути росіян орієнтовно?
Ну, від 3 до 5 в середньому бліндажі може бути в цей час. Наша робота полягає в трьох напрямках. Ми можемо вражати позиції чи противника, ми можемо мінувати території і ми можемо доставляти провізію для наших бійців, які знаходяться на лінії фронту. Це як їжа, так і ліки, так і вода. Чим він унікальний, чим він класний, тим, що він може брати велику вагу на себе, там в середньому там 10-15 кілограм він може навіть брати і нести її там на відстань до 20 кілометрів. Правильно, не збрехав? <laughs> До 20, ну ми не літаємо на предельно далекі відстані.
Хай бояться.
Ну, то ми зараз за 40 скажемо. <laughs> Потім розробники, о, навіть ми цього не знали, <laughs> що ми можемо на 40 летіти. Оце стоїть 90% оцього боєприпасу. Оця маленька оця крапля. Це якби всі мозги цього взривного устройства. Ще одна перевірка. Чи батарея повністю заряджена. Для того, щоб ми не взлетіли, а вона наполовину заряджена, і ми не зможемо вернутися і втратимо борт. Дивись, обережно, кольцо загнулося. Є?
Да.
Все. Даний снаряд вцепили, зараз вцепили кільце. Кільце ми кріпимо дурами. Коли від'єднується снаряд, кільце залишається і снаряд здетоновує. Це мене завжди манило, і я часто відвідував якісь летовища, там, де є приватні літальні апарати.
Політавши кілька разів, ти якби відчуваєш, що це твоє, і тебе це туди манить, і тобі хочеться торкнутися тим крилом тих хмаринок, і це якби відчуття неперевершені, коли на землі може будь-яка бути погода, коли ти пролітаєш вище хмар, там завжди сонце. І це класно. Пройшов курс навчання, пройшов певну кількість нальотів, як з інструктором, так і соло, і отримав ліцензію. Будова літальних апаратів різна. Там, де я літав, і тут, де чим управляєш. Але принципи польотів, вони дуже схожі. Так само є якісь показники на пульту, які дуже схожі, як в літальних апаратах. Тобто це якісь там горизонти, високоміри, ну, де ти можеш більш-менш приблизно орієнтуватися. Я побачив повідомлення, що Хартія започаткувала, відкрила бібліотеку для військових. І мені стало цікаво, я одразу написав, ну, для початку собі обрав шкільної тематики, там, наприклад, тигролови, вельдшнепи. Ну, потихеньку взяв Сунь-цзи «Мистецтво війни» читаю, культурний код читаю ще, паралельно ще взяв УПА на черзі. І ще що це у нас? Секретні матеріали КГБ. Якщо ти, наприклад, такий збентежений, ти можеш сісти, почитати книгу і, прочитавши 10-20 сторінок, ти відчуваєш, що ти повністю відключився від проблем, які тебе турбують, а поглинаєшся в сюжет, в сюжетну лінію і далі продовжуєш якби читати. І завжди всі щось шукають, якихось змін, якихось трансформацій, в пошуку себе. І оце, як вийшла повномасштабна, я зрозумів, що перед тим, як я збирався йти, я зрозумів, що це така буде трансформація, така прокачка себе як особистості, що ти нічого не знаєш, як ти зайдеш, як ти вийдеш, яким ти вийдеш з цього всього. І чи ти впораєшся зі всім, це як і фізично, психологічно, чи навчишся всьому, чи, ну, це ж і комунікації з людьми, з колективом, чи, ну, різні люди. Потрібно якось вміти розмовляти і знаходити ці точки.
Але ви не шкодуєте?
Я рахую, що я на правильному місці. Я роблю правильну роботу, я на правильному місці і я кайфую від цього.